З днем народження, єдина і незламна. Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Будь-яка сформована і самодостатня нація, яка вже має власну державу, прагне усіляко примножувати, розвивати і плекати здобуті досягнення, будувати на їхній основі загальне майбутнє благополуччя. І одним з головних факторів, запорукою успішного та системного розвитку такої нації є наявність національної ідеї, певного надзавдання, навіть конкретного плану дій, що його потрібно реалізувати спільними зусиллями. На жаль, у сучасних українців й досі немає чітко визначеної, сформованої та задекларованої документально національної ідеї та ідеології. Саме тому в нашому суспільстві домінують розбрат, роз'єднаність та незгода, що за найменших приводів переростають трохи не в загальнонаціональне протистояння. А чи була коли-небудь в українців та національна ідея, завдяки якій, навколо якої народ міг згуртуватися і стати врешті повноцінною монолітною нацією? Була у козаків. І сьогодні про це. Національною ідеєю козаків було становлення української козацької держави як спадкоємиці старожитньої Русі, утвердження полково-сотенного устрою і вольностей війська Запорозького на підконтрольній козацькій нації території, При цьому ніколи не йшлося про завоювання чи підкорення сусідніх земель, позаяк козаки виводили родовід українського народу від давніх скіфів, сарматів, хозар, алан та русі, що чітко задекларовано в козацьких літописах Самовидця, Величка і Граб'янки, а також в Конституції Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року, а також у численних переказах, легендах і карбах. Оскільки Древня Русь являла собою сукупність самоврядних автономних родових громад з центром у Києві, які складалися з вільних громадян, то й козацькому суспільству було невідоме рабство, що відповідно формувало цілі та завдання саме козацької національної ідеї. А базувалася вона на двох головних засадах. Все населення території було вільним з реалізацією максимальної свободи особи, а управління здійснювалося за самоврядним принципом, за правами та привілеями військової демократії. Всі інші особливості життя громад регулювало звичаєве право, той древній кон, покон, звичай, що з віча пішов з глибини віків. Чітко означив тогочасну національну ідею козацького народу французький філософ Вольтер в історії Карла дванадцятого. Далі цитата. Україна завжди прагнула волі, завжди була натхненна до свободи. Ось де живе таємниця і внутрішня принадність цієї назви для душі української нації, кожного з її вірних синів. Вона промовляє до совісті. Це божественна внутрішня сила душі нації, що безсмертно живе і в національному імені Україна, український народ, українці. І це ім'я тому таке рідне, привабливе та дороге українському народові і тому таке ненависне ворогам свободи, життя й розвитку нації. Цікаво таке почути від француза, чи не так? А інший француз, також сучасник козаків Жан Бенуа Шерер у книзі «Аннали Росії», що вийшла у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році, порівнює Козацьку республіку з республіками Спарти і Риму, хоч водночас знаходить і історичну відмінність між Козацькою республікою та республіками античності. Виховані як спартанці і призвичаєні до війни як римляни, громадяни Козацької республіки, однак ніколи не прагнули до завоювання чужих земель, а лише до захисту своїх вівтарів і домашніх вогнищ. З чим вони ніколи не могли примиритися, так це з несвободою. Найсвітлішим часом в історії України вважає козаччину. Взагалі, на його думку, історія України така цікава і повчальна, що її повинен знати всякий освічений європеєць. Далі цитата. Бо коли зусилля цього народу доволі ми не пізнаємо, то не пізнаємо й ідей століття. Хіба це не повчально світу, що козаки воліли краще невигоди важких походів, як спокійне життя рабів? Батьки їхні переказують заповіти дітям – смерть або воля, найцінніша спадщина, яку треба особливо берегти. Кінець цитати.
Отже, є основа основ національної ідеології козацького народу – воля або смерть. Недарма це гасло постійно звучало в промовах, виносилося в маніфести, карбувалося на знаменах запорожців, гайдамаків, повстанців Холодноярської республіки, воїнів революційно-повстанської армії України, махновців. Козак – це вільна, озброєна людина. І саме ця концепція має спадкоємно лягти в підвалини новітньої національної ідеї України. Але чомусь так не стається. Бо чи потрібно зараз ціле суспільство, ціла країна, ціла держава вільних та озброєних людей? Ця модель не вписується в парадигму сучасної політичної системи. Така Україна вільна, багата, могутня, впевнена, сильна, щаслива, не потрібна ані руському міру, наративи якого і досі панують у свідомості багатьох наших людей, ані Європі, де зараз пропагують зовсім інші цінності, ані Азії, для якої така концепція зовсім неприйнятна і чужа. Світ в цілому не готовий прийняти таку Україну, адже для потужних наддержавних систем завжди найбільше цінувався здеморалізований натовп беззбройних рабів, ніж згуртована громада вільних озброєних людей. Бо рабами легше керувати, а вільні люди можуть дати по зубах будь-кому. Тому козацтво знову виявляється зайвим у цій моделі світобудови, як і колись, коли воно було поглинуте і розтоптане, знищене імперією. Бо ідеї та цінності, які воно несе і на яких ґрунтується, є вкрай небезпечними для сучасної політико-економічної та культурної моделі суспільства, а отже непотрібними та ворожими. Не дивно, що і за тридцять років незалежності України практично нічого не змінилося. Навпаки. Ті потуги сформувати нову Україну на засадах козацької громади, які проявлялися на початку дев'яностих років, були вщент розбиті. Росія та місцевий олігархат вкладали великі кошти, аби знову споплюжити, скомпрометувати, знецінити саму ідею побудови сучасної козацької України. Але, як і за ці триста років, фізично знищити її не вдалося. Тому були застосовані гібридні форми протистояння, а подеколи й відвертої війни. Методи класичні: пропаганда концепції одного народу, підкупи, розкол та сіяння розбрату серед самих козаків, карикатуризація образу сучасного козака в засобах масової інформації та в свідомості пересічних громадян, тотальна підміна понять, нав'язування молоді потрібних культурних цінностей тощо. Все це врешті призвело до нової війни з одвічним ворогом, а можливо до останньої фази цього кількасотрічного протистояння. А між тим, саме зараз настав найкращий час для того, щоб розірвати ці страшні пута, аби не довелося нашим дітям чи онукам знову обирати поміж волею або смертю. Однак більшість громадян нині почуваються втомленими і розгубленими. Вони не знають, що робити, як жити далі навіть після перемоги. Вони не впевнені у майбутньому. Тому формування національної ідеї для України сьогодні вкрай необхідно, як повітря, бо це питання життя і смерті цілої нації та держави.
Вона має об'єднати та згуртувати весь народ, дати йому впевненість у перемозі над зовнішніми і внутрішніми ворогами та як наслідок гарантувати щасливе майбутнє всієї країни. Ця ідея має стати надійним маяком, єдиним джерелом натхнення, мотивацією для розвитку, стимулом для подальшого життя і, якщо потрібно, боротьби, незважаючи на національність, соціальний статус та місце проживання кожного представника нації. Вона має сформувати спільну систему національних цінностей і пріоритетів, базовану на історичному досвіді перемог та звершень, а не поразок і приниження. Зрештою, вона мусить відповідати духовним і матеріальним інтересам сучасного суспільства, бути дієвим посібником, картою, дороговказом для кожного, хто відчуває себе українцем і прагне жити у вільній та щасливій Україні. Козацтво – українське лицарство, національна еліта. Військова демократія – ось та суспільно-політична і державна модель, яка вже довела свою ефективність в історичному контексті, яка є абсолютно унікальною в світовій історії і яка може врятувати Україну в майбутньому. Це цілком окремий, унікальний шлях розвитку нашої країни, не московський, не європейський, не азійський, але істинно наш, споконвічний, що заглиблений у нашій ментальності, свідомості, в спадщині і проявлений нині в рішучій самоідентифікації цілого народу, який на кривавому бойовищі формується в самодостатню і незалежну націю. Цей шлях, цей рух, цю мету можна побачити в нашому древньому тризубі, трактування символіки якого ми маємо честь вам запропонувати нині. В основі цього схематичного зображення української національної ідеї є військо, єдине реальне опертя і надійна гарантія прав і свобод цілого народу, що всю свою історію змушений відстоювати право на існування зі зброєю в руках. А промені тризуба – це воля, віра та гідність, головні цінності буття нашої нації. Воля – це основа української державності. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу, недарма співається у національному гімні. І тепер ці слова набули особливого сакрального значення, адже в часи лихоліття майже всі українці усвідомили, що воля і незалежність найбільш, найбільші цінності, здобуті важкою працею і кров'ю, тому і боронити їх потрібно без вагань і без жалю до будь-якого ворога, який зазіхає на наш прадавній скарб – свободу. А ще воля – це добровільний рух до мети, це можливість, яку кожен українець отримує від народження, аби відчути свою правду і власну силу. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля, писав наш пророк Тарас Шевченко.
Віра – це найвища сокровенна місія, яку отримує від народження кожна душа, аби зрештою вирости в особистість. Віра в себе і в побратима, віра в свою справу, віра в справедливість. Віра в мирне, щасливе та радісне майбутнє України зігріває усіх нас, вселяє надію, благословляє на подальшу боротьбу. Ми хочемо і маємо право жити на своїй Богом даній землі, будувати плани, мріяти, працювати і творити. І ми неодмінно докладемо всіх зусиль, аби наші нащадки вже не знали горя та війн, голоду і страху. Ми віримо в свої сили і в свій дух, а це дух українського лицарства, який не вдалося знищити ніколи і нікому. Гідність – наступний елемент фундаменту української держави. Душу Богу, життя країні, честь нікому, говорили запорозькі лицарі-козаки, йдучи на битву з ворогами. Гідність – це лицарське достоїнство і сила, які надихають відстоювати свої інтереси, права та ідеали. Немає гідності, немає й совісті. Це те, що відрізняє людину від тварини. Гідність бути людиною, українцем. Недарма ж драматичні події осені дві тисячі тринадцятого, зими чотирнадцятого років отримали назву «Революція гідності», коли українці довели всьому світу, що воліють жити у вільному та справедливому суспільстві та готові, якщо треба, зі зброєю в руках відстоювати своє право на вибір. Зрештою, гідність – це оте якісне мірило власної віри і волі. Українська національна ідея – це велика мета – жити вільно, щасливо та багато на своїй Богом даній, рясно зрошеній кров'ю і потом численних пращурів землі. Бути в єдності та злагоді всього народу від Сяну до Дону і від моря до моря, берегти, примножувати та розбудовувати собор великої та багатостраждальної української душі, плекати щасливе майбутнє країни. А запорукою цьому, єдиною справжньою гарантією має стати наша армія, сучасне козацтво, як вже було раніше, коли наша держава називалася Військо Запорозьке, бо так вирішив Бог і географічне розташування. І покажемо, що ми браття козацького роду. Знову хочеться звернутися до слів нашого гімну, які набули особливих сенсів у цей важкий час, стали пророчими. А козацькому роду, як відомо, нема переводу. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!